Вітаю на каналі Таро Всесвіт, Близнята. Це прогноз для вас на липень місяць. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, підтримайте канал лайками, коментарями. У нас буде характеристика місяця, основні запитання та порада. І так, давайте починати. Близнята. Що вас чекає у липні? Характеристика енергетична місяця, на що ви будете. Так, дивіться, у вас випадає королева кубків, да? Це означає, що ви будете в романтичному настрої. Вам буде хотітися, можливо, якихось нових стосунків, в кого немає, да? Можливо, ви будете закохані і будете розглядати якусь людину для свого життя. Також у вас у липні буде енергія, яка буде казати, щоб ви не поспішали з висновками. Чому? Тому що кубки, вода – це такий знак, який каже про те, що потрібен час на якісь виконання. І загалом у вас буде такий дуже настрій, вам буде хотітися, можливо, зупинити час, знаєте, можливо, буде хотітися щось зробити для себе і, можливо, проявити для свого життя якусь любов до себе, знаєте, щоб Всесвіт побачив, що ви себе кохаєте, що ви знаєте, чого ви хочете. Вам потрібно <clears throat> також у липні зробити якусь таку паузу, да, і задуматися, що ви взагалі хочете від свого життя. Да? І, можливо, ще у когось із близнят будуть прояви минулих стосунків. Можливо, ви будете, знаєте, таку проявляти тоску за якимись минулими стосунками, да, за кимось скучати та, ну, знаєте, таке буде враження, що ви хотіли б повернути час назад. І це вас буде наче як зупиняти. Чому потрібна зупинка вам? Тому що дівчина сидить наполовину під водою, да? А під водою, як ви знаєте, трошки тяжкувато йти, як у вісні, да? Ви хочете йти, але не можете. Да? І оця енергія, коли ви хочете щось, але потрібен час, не потрібно поспішати, з висновками якимись може.
Тож енергія очікування, енергія очікування, енергія любові до себе, не поспішати з висновками якимось, можливо, потрібно буде щось таке, знаєте, зробити для себе, для коханої, да? Зайнятися, можливо, якимись справами для своєї краси, там, елементарно підстригти волосся, там, да? Можливо, там якісь, ну, ви розумієте, про що я кажу, дівчата. Але для чоловіків це енергія трошки інша. Для чоловіків це енергія очікування, енергія якоїсь мудрості. І, знаєте, таке відчуття, що вам хочеться якоїсь цілісності в своєму житті, якогось розуміння, щоб ви розуміли, куди направляти свої емоції, щоб це було якось дуже душевно і гармонійно. Тож, якщо ви чоловік-близнець, то вам потрібно не поспішати теж. Вам потрібно теж не поспішати і зрозуміти, чого ви хочете в житті в саме стосунках, тому що тут енергія кубків, води, це означає, що час не потрібно прискорювати. Так, <clears throat> далі у нас ідуть основні запитання. Це робота, фінанси, стосунки, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що планується. І так, на питання робота у вас випала карта туз жезлів. Я не хочу її замінювати, бо це дуже гарна карта. У вас буде можливість для тих, хто працює, у вас з'являться якісь нові, бачите, тут на тузі в нас нові такі проросточки, да, листочки нові. Це така квітуча паличка, яка каже про те, що починається щось нове. Можливо, в тих, хто працює, це для тих, хто працює, будуть якісь нововведення, або ж ви знайдете якісь нові, знаєте, нові ідеї, які ви захочете проробити. І не поспішайте. Бачите, карта, ваша характеристика енергетична на липень каже про те, щоб ви не поспішали. Тож, коли у вас з'являться ідеї якісь нові, не поспішайте, будь ласка, їх втілювати, тому що їх потрібно правильно проробити, правильно все організувати.
Також для тих, хто працює на когось, у вас можливі якісь нові або клієнти, або поставщики, які будуть давати вам можливість брати, припустімо, під реалізацію якісь товари. Да? Це для тих, хто бізнесмен, і ви будете вирішувати, що ви будете, які нові, припустімо, там товари ви будете викладати на полиці, да? Тобто з чим ви будете там, з чим будете працювати. Для тих, хто не працює, ця карта каже про те, що у вас буде вибір, вам протягнуть руку допомоги і запропонують якусь нову роботу. І ви, можливо, навіть погодитесь на цю роботу, і це ваше буде нове якесь починання. Да? Тобі ж, якщо вам пропонують працю, ідіть і погоджуйтесь, тому що це вам дасть якийсь період для оновлення свого життя. Так, далі у нас іде питання фінанси. Чи будуть у близнят фінанси у липні місяці і яким чином вони до вас прийдуть? І так, що стосується фінансів. Є якісь у вас такі початкові вже ідеї, можливо, на липень місяць, звідки ви будете брати фінанси. Для тих, хто працює, <clears throat> у вас фінанси, звісно, будуть, але будьте уважні з вашим начальством, тому що якщо у вас начальство дуже таке, знаєте, строге і потребує від вас виконання якоїсь праці, <clears throat> вам потрібно зробити такий крок, ну, такий, скажімо, шахер-махер, сказати, що ви спробуєте зробити те, що у виконанні лежить, да, щоб отримати кошти, і не будете обіцяти, що ви дійсно це виконаєте. Але там будуть такі умови, що ваше начальство вам дає умови, і ви їх просто повинні виконати для того, щоб бути з фінансами. В принципі, фінанси у вас є. Також я хочу сказати, що багато хто з вас дуже чітко буде у липні місяці фінанси свої розпоряджатися своїми фінансовими статками дуже чітко. Можливо, в когось ще з'явиться людина в соціумі, да, там, друзі або там на роботі, яка буде пропонувати вам якісь вкладання.
Це, можливо, якось зв'язано з тим, що нові можливості, да, по роботі, і щось вам будуть пропонувати, те, що потребує часу для того, щоб це виросло. Да? Це схоже більш на якісь <clears throat> сетєві пропозиції, да? Інвестування в сетєві якісь форми. Не потрібно цього робити. Не потрібно цього робити. Краще бути з тими фінансами, які у вас є, ніж очікувати потім дуже довго, що у вас щось виросте. <clears throat> Не потрібно вкладати свої фінанси. Тож фінанси у вас будуть, але чітко іми розпоряджайтеся, чітко все сплануйте, що ви купляєте, що ви не купляєте, можливо, вам щось не потрібно. І якщо є якісь умови фінансові у вас або кредити якісь, то я хочу сказати, що кредити вам потрібно трошки закривати, потрошку закривати, тому що можуть бути якісь різкі зміни, і умови можуть змінитися, і ви будете потім про це жалкувати, і затягнеться час. Так, далі у нас іде питання кохання. Що вас очікує в коханні? Любов, стосунки, нові знайомства. Так, бачите, карти самі вам випадають. І так, в коханні, що вас очікує? По-перше, ті, хто хочуть познайомитися з кимось, у вас немає у липні місяці такого уявлення взагалі, з ким ви хочете познайомитись. Да? Тобі ж у вас немає якогось такого формату в голові, яка ваша друга половинка, ваш партнер або партнерша має бути. Да? У вас нема, наче, от у вас іде карта характеристика, да? Така романтична, да, насправді, але щоб ви когось пустили в своє життя, немає такого. І що стосується сімейних, да, що стосується сімейних, я хочу сказати, що у вас, можливо, в стосунках буде якесь непорозуміння. Ви не зможете договоритися зі своєю сім'єю, тому що ніхто не хоче там, припустимо, вкладати якісь кошти в ваші ідеї, да, якісь, які можуть у вас виникнути. Да? Ви не будете бачити, або ж не буде бачити ваша сім'я сенсу в цьому, да? Тобі ж фінансові якісь питання в сімейній характеристиці будуть фінансові більш питання, ви будете щось вирішувати, можливо, ремонт будете якийсь робити, можливо, щось зовсім, да, вже там, не знаю, зламалося, да, якась техніка, можливо, там в сусідів щось сталося, і вам потрібно тепер ремонт робити. Да? І я хочу ще сказати, що можливо, у стосунках, якщо ви чоловік, саме чоловік, і у вас виникло якесь недорозуміння, да, зі своєю дружиною, то вам прийдеться миритися з нею на її умовах. Подобається вам це чи не подобається, прийдеться договорюватися і миритися на умовах своєї дружини. Хто б вона не була по гороскопу, якщо ви близнець. Так, далі на що звернути увагу у липні місяці близнята? Звернути увагу на те, що навколо вас можуть бути люди, які вас обманюють, да? Які надають несправжню інформацію, яка вас може ввести в оману. Чому так? Дивіться, це карта Луна, вона каже безпосередньо на те, що інформаційний фон несе дуже оманливу таку енергетику. У вас буде вибір, чи вірити, чи не вірити. Да? Якщо ви повірите в цю інформацію, да, і не перевірите її, да, будете приймати поспішні рішення, тут є в нас краб, і ця істота, вона повільна. Тому рішення потрібно приймати повільно, не поспішати погоджуватись на щось. Про час, так? Енергія про час. Не поспішати. Далі, якщо ви приймете рішення, повіривши якійсь людині, да, там, яка вам принесла якусь інформацію, яка вас дестабілізувала, да, ось карта десятка мечів, це карта дезмотивації, тобто дестабілізація вашого плану. Або ж там, наприклад, вам скажуть, що ваша там дружина, наприклад, да, і ви повірите в якусь там сплетню, і все одно це там може оказатися насправді неправдою, да, і вам прийдеться примирюватися на умовах дружини. Да. Якщо ви, як я вже казала, хочете вкласти якісь гроші, вам будуть пропонувати, да, кудись там інвестувати в якісь там сетєві пропозиції, це теж карта каже про те, що не потрібно цього робити, як я вам казала про цю карту, да, карта фінансів.
Але у вас буде вибір. Це чітко ваш вибір. Вам потрібно орієнтуватися зразу, що ця інформація, яку вам надали, вона не дійсна, вона не є правдивою. І потрібно себе зупинити, да? Дуже гарно подумати, помислити, не вірити в якісь сплетні, які вам принесуть тільки хлопоти і проблеми. Да? Якщо у вас буде щось по роботі, нові правила, як я вже казала, да? Теж потрібно буде робити чіткий вибір, потрібно на початку щось про цю роботу дізнатися, про умови нові дізнатися, але до роботи, що стосується ця карта, да, якщо їх разом брати, то тут, в принципі, у вас повинно бути все добре. Якщо це нова робота, вам пропонують, да, рука допомоги, і потрібно буде тільки якісь нюанси там, да, можливо, наперед взяти якийсь аванс або щось таке, якісь документи оформити, щоб це було все легально. Тож ця карта каже про те, щоб ви були обачними в будь-яких справах у липні місяці, не поспішали приймати пропозиції, тому що ви можете нашкодити собі. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте на липень по своїх справах? Так, дивіться, у вас дуже гарна карта колесо судьби, але це фортуна, да? У вас є всі можливості, які вам принесуть успіх. Ви зможете все зробити, як ви плануєте. Тобі ж, якщо у вас є чіткий план, королева мечів каже про чіткість виконання. Якщо у вас є чіткий план, і ви притримуєтесь усіх вимог, які ви собі вже, скажімо так, запам'ятали, що не поспішаємо, да? Є чіткий план, ми не поспішаємо, ми витримуємо паузу, ми знаходимо потрібну інформацію про все. І ви чітко використовуєте ці всі функції, у вас все виходить тоді. Тому що фортуна з вами, вам будуть йти такі, знаєте, і підказки, і, можливо, якісь будуть йти Такі, знаєте, ситуації, коли йде щось не по плану, і це є якась <clears throat> такий момент, який вас зупиняє і каже: подумай, подумай. І якщо ви приймаєте правильне рішення, далі все йде як по маслу просто. Тож у вас, близнята, все повинно вийти, якщо ви будете дуже уважні, не будете приймати поспішних там рішень, і ви будете чітко розуміти, що інформація, яка вам надається, вона не є або актуальною, або не є дійсною, або неповноцінна якась. Да? І завдяки цьому такому, знаєте, логічному мисленню у вас фортуна буде вас вести, у вас вийде, припустімо, ви хочете якийсь договір, да, зробити, але тут у нас є десятка мечів, тобі ж, якщо вже всі карти виклані, да, я хочу сказати, бо тут карти кожна за якесь питання, <clears throat> але якщо вже в цілому, то можна вже їх в цілому читати. Тобі ж, якщо у вас є якийсь план, ви хочете якийсь новий проєкт, да, новий проєкт, але є умови якоїсь людини, і ви намагаєтесь домовитись, але у вас не виходить. Зрозумійте, що там щось не так. І тоді все повернеться в вашу користь. Розумієте? Так, тепер у нас іде порада. Порада на липень. Що близнятам? Яка порада на липень? Король кубків в цій колоді Таро Грегорі Скотт каже про те, що вам потрібно включити трошки егоїзму і, знаєте, не бути м'якою такою людиною, яка все приймає, на все погоджується. Потрібно брати час, потрібно розуміти, що ви хочете, потрібно робити вибір, да? Бачите тут? Над вами є вищі сили, які вам будуть давати поради, підказки. Ви насправді дуже потрібна людина для когось, да? І якщо ви будете притримуватися свого такого характерного відстоювання позицій, то у вас все буде добре.
Ось такий, близнята, для вас вийшов прогноз. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Якщо потрібна індивідуальна консультація, як то зараз кажуть, номер є під відео. WhatsApp, пишіть, будь ласка, платні прогнози, консультації для того, хто хоче платно. Буду вам дуже рада. І, до речі, дякую, близнята, у минулому місяці хтось із вас задонатив і написав від близнят. Дуже вам вдячна за це. Рада була вас бачити на своєму каналі. Тож підписуйтесь і до зустрічі!